Свято працівників радіо, телебачення та зв'язку встановлене на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення та галузей зв'язку України згідно з указом президента від 1994 року. Перші вітчизняні телевізійні передачі з використанням електронної системи з високою чіткістю зображення розпочато у 1951 році у Харкові групою радіоаматорів. З кінця цього ж року у Києві почав діяти телецентр. З того часу жителі України почали не лише чути, а й бачити свіжі новини власними очима. На Херсонщині ж своє вагоме місце посідає телеканал «Твій плюс», який щодня надає своїм глядачам актуальну та цікаву інформацію. Дивіться далі.
Телеканал «Твій плюс» спеціалізується саме на подачі регіональної інформації з перших вуст із широким залученням профільних експертів, вивченням матеріалів та документів і, звичайно ж, системним аналізом подій. Ефективний розвиток та постійний рух вперед – це основні складові успішної діяльності професійного колективу. Зараз на каналі відбуваються суттєві зміни. «Твій плюс» переходить на цілодобове мовлення, розширює територію покриття в Херсонській області. Істотно змінюється програмна концепція телеканалу із ще більш потужним залученням інформаційно-аналітичної складової, професійних оглядів та цікавих ток-шоу.
Нам дійсно сьогодні є чим пишатися, адже відтепер ми маємо цілодобове мовлення і не лише у Херсоні, а й в області. У нас з'явилися нові цікаві проєкти. Все це дійсно предмет великої гордості, але ми пишаємося тільки сьогодні, один день, у день нашого професійного свята. Ми продовжуємо далі працювати, розвивати наші проєкти. Я думаю, все у нас вийде. Я хочу сьогодні щиро привітати усіх колег, телевізійників, радійників із професійним святом, побажати корпоративної солідарності, творчого натхнення і щоб все це відбувалося за сприятливої погоди. А телеглядачам цікавого телебачення. Зі святом вас, шановні друзі!
Мета роботи телеканалу «Твій плюс» – задоволення потреб глядачів оперативною, повною, неупередженою інформацією про події в Херсонській області, виготовлення науково-просвітницьких та освітніх програм, присвячених суспільно важливим темам промисловості та конкурентоспроможності місцевих підприємств, соціально-культурному життю регіону. У сюжетах та телепрограмах телеканалу «Твій плюс» велика увага приділяється реальним подіям як в Україні в цілому, так й у кожному окремому районі Херсонщини.
Телеканал «Твій плюс», він, знаєте, це на першому етапі це була група ентузіастів, потім стала група професіоналів. І для мене кожен і телеканал, і професійний колектив, важливо те, щоб він не зупинявся. І якщо ти от дивишся різні канали, і хочеться тепер повернутися на твій плюс, це є професіоналізм. Якщо хочеться, значить там щось незвичайне показують. Звичайні речі, але показують професійно. І я думаю, що тут два фактори працює. Перше, що однодумці зібрались, а друге, що це професіонали, вони признають, де кращі канали є, вони хочуть, щоб вони були кращими, тобто хочуть, щоб були першими. Я думаю, що рано чи пізно ви його назовете «Твій плюс перший».
Серед основних партнерів телеканалу «Твій плюс» і голопристанський міський голова Анатолій Негра. За час спільної діяльності журналісти телеканалу разом із голопристанцями пройшли крізь багато цікавих подій. Різноманітні фестивалі, відкриття міського палацу спорту, річниці дня народження Голої Пристані – всі ці події місцеві жителі бачать очима кореспондентів телеканалу «Твій плюс».
Хочу поздравить коллектив «Твій плюс» и с этим прекрасным праздником. И хочу от імені громади города Голої Пристані, депутатського корпусу від себе сказати велике спасибі про те, що «Твій плюс» транслює не тільки по Херсону, а ми були одні з перших, куди канал вийшов на периферію. Тобто одне із перших міст в Херсонській області, де ми маємо свій час, час Голої Пристані. І ми вже десь, ну, я думаю, біля року співпрацюємо. Я думаю, що ми своєю співпрацею з вами ми показуємо про те, що треба розширяти ваші, значить, кордони. Коли якраз той час, коли ви виходите, вся Гола Пристань сидить біля телевізора і дивиться «Твій плюс». Удачі вам, наснаги і хорошого майбутнього.
Високопрофесійний адміністративний, творчий та технічний персонал, сучасна та оперативна інформаційна служба, використання нових інформаційних технологій – все це забезпечує максимум технічних можливостей для реалізації творчого потенціалу телеканалу «Твій плюс». Основним та визначним продуктом каналу є лінійки власного виробництва, ексклюзивний студійний контент. Ми співпрацюємо з багатьма вітчизняними та закордонними партнерами, зокрема з національним польським телебаченням. На каналі широко використовуються графічні і текстові матеріали власного виробництва. Ми працюємо заради того, щоб глядач щодня відчував щастя та отримував максимум позитивних емоцій від побаченого.